Біблія, Вихід, розділ одинадцять. І сказав Господь до Мойсея: ще одну поразу наведу я на фараона і на Єгипет. Потому він відпустить вас ізвідси. А коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене звідси. Скажи ж у вуха народу, і нехай позичить кожен від свого ближнього, а кожна від своєї ближньої посуд срібний та посуд золотий. І дав Господь милість тому народові в очах Єгипту. Також і цей муж Мойсей був дуже великий в єгипетськім краї, в очах фараонових рабів та в очах того народу. І промовив Мойсей: так сказав Господь, коло півночі я вийду посеред Єгипту, і помре кожен перворідний єгипетської землі від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідного невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби. І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більш не буде. А в усіх синів Ізраїлевих, від людини й аж до худоби, навіть пес не висуне язика свого, щоб ви знали, що відділює Господь між Єгиптом і між Ізраїлем. І зійдуть усі ці раби твої до мене, і поклоняться мені, кажучи: вийди ти та весь народ, що слухає тебе, по цьому я вийду. І він вийшов від фараона, розпалений гнівом. І сказав Господь до Мойсея: не послухав вас фараон, щоб могли помножитись чуда мої в єгипетськім краї. А Мойсей та Аарон учинили всі оці чуда перед лицем фараоновим, та зробив запеклим Господь фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів із своєї землі. Біблія, Вихід, розділ дванадцять. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне, візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні, і нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них, і нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах, не їжте з нього сирового та вареного, звареного на воді, бо до їди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні, а їсти його будете так, стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного, від людини аж до скотини, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь, і буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї, і стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. Сім днів будете їсти опрісноки, але першого дня зробите, щоб не було квашеного в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі, те єдине робитимете ви, і ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю, і будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, будете їсти опрісноки аж до вечора дня двадцять першого того ж місяця. Сім день квашене не буде знаходитися в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене, то буде витята душа та з ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи то тих, хто народився у краї. Жодного квашеного не будете їсти в усіх ваших оселях, будете їсти опрісноки. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими, і заколіть Пасху, і візьміть в'язку ісопу, і умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині, а ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмене Господь ці двері, і не дасть згубникові ввійти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ як постанови для себе й для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви Ввійдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли і учинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет, і зайнявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі, та й сказав: устаньте, вийдіть спосеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві, і йдіть, служіть Господові, як ви казали, і дрібну вашу худобу, і худобу вашу велику візьміть, як ви казали, та йдіть, і поблагословіть і мене. І квапили єгиптяни народ той, щоб спішно відпустити їх з краю, бо казали: усі ми помремо. І поніс той народ тісто своє, поки воно вкисло, діжки свої, зав'язані в їхній одежі на плечах своїх. І Ізраїлеві сини вчинили за словом Мойсеєвим і позичили від єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати. А Господь дав милість тому народові в очах Єгипту, і вони позичили і забрали здобич від Єгипту, і вирушили Ізраїлеві сини з Рамесесу до Сукоту, близько шестисот тисяч чоловіка піхоти, крім дітей, а також багато різного люду піднялися з ними, і дрібна худоба, і велика худоба, маєток дуже великий. І пекли вони те тісто, що винесли з Єгипту на прісні коржі, бо не вкисло воно, бо вони були вигнані з Єгипту і не могли баритися, а поживи на дорогу не приготовили собі. А перебування Ізраїлевих синів, що сиділи в Єгипті, чотириста років і тридцять років. І сталося в кінці чотирьохсот років і тридцяти років, і сталося саме того дня, вийшли всі Господні війська з єгипетського краю. Це ніч сторожі для Господа, бо Він вивів їх з єгипетського краю. Ця сама ніч сторожа для Господа всім синам Ізраїля на їхні покоління. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона: це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її, а кожен раб людський, куплений за срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходько та наймит не буде їсти її. В самому домі буде вона їстися, не винесеш із дому назовні того м'яса, а костей його не зламаєте. Уся громада Ізраїлева буде справляти її. А коли буде мешкати з тобою приходько і схоче справляти Пасху Господові, то нехай буде обрізаний в нього кожен чоловічої статі, а тоді він приступить справляти її, і він буде як народжений в краї, а кожен необрізаний не буде їсти її. Один закон буде для тубільця і для приходька, що мешкає серед вас. І вчинили всі Ізраїлеві сини, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося того саме дня, вивів Господь Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми відділами. Біблія, Вихід, розділ тринадцять. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед Ізраїлевих синів, серед людини й серед худоби, для мене воно. І сказав Мойсей до народу: пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту, із дому рабства, бо силою руки Господь вивів вас із звідти, і не будете їсти квашеного. Ви виходите сьогодні, у місяці Авіві, і станеться, коли Господь уведе тебе до краю хананеянина, і хітеянина, і амореянина, і хівеянина, і євусеянина, що про нього присягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі край, який тече молоком та медом, то ти будеш служити ту службу того місяця. Сім день будеш їсти опрісноки, а дня сьомого свято для Господа. Опрісноки будуть їстися сім тих день, і не побачиться в тебе квашене, і не побачиться в тебе квашене в усім краї твоїм. І оповіси синові своєму того дня, говорячи: це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив з Єгипту. І буде тобі це за знака на руці твоїй, і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту, і будеш додержуватися цієї постанови в означенім часі її з року в рік. І станеться, коли виведе тебе Господь до землі хананеянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе Самці для Господа, а кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою, а коли не викупиш, то зламай йому шию, і кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли взавтра запитає тебе син твій, говорячи, що то, то відповіси йому: силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце, щоб не відпустити нас, то Господь повбивав усіх перворідних в єгипетськім краї, від перворідного людського й аж до перворідного худоби. Тому-то я приношу в жертву Господові все чоловічої статі, що розкриває утробу, а кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це за знака на руці твоїй і за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі филистимської, хоч була близька вона, бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну, і не вернувся до Єгипту. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині, аж до Червоного моря, і вийшли Ізраїлеві сини з єгипетського краю узброєні. А Мойсей забрав із собою кості Йосипа, бо присягою той закликав був Ізраїлевих синів, кажучи: напевно, згадає Бог вас, і ви винесете з собою кості мої звідси. І вони рушили з Сукоту і розтаборилися в Етам на границі пустині. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп вогню сперед обличчя народу. Біблія, Вихід, розділ чотирнадцять. І говорив Господь до Мойсея, кажучи: скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Пігахіротом, між Мігдолом і між морем, перед Баал-Цефоном, навпроти нього отаборитись над морем. І скаже фараон про Ізраїлевих синів: заблудились вони в землі цій, замкнено пустиню для них, і вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюся через фараона та через військо його, і пізнають єгиптяни, що я Господь. І вони вчинили так, і повідомлено царя єгипетського, що втік той народ, і змінилося серце фараона та рабів його до того народу. І сказали вони, що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам, і Запріг він свою колесницю і забрав народ свій з собою, і взяв він шість сотень дрібних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І Господь учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою, і гналися єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові, і комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборилися були над морем під Пігахіротом перед Баал-Цефоном. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними, і дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. А Мойсеєві дорікали, чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам в пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають, а ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл, а я, ось я вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони ввійдуть за ними, і буду я прославлений через фараона і через усе його військо, і через колесниці його, і через комонників його, і пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колесниці його, і через комонників його. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними, і ввійшов він усередину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів, і була та хмара й темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля, і не зближався один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода, і ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та з Лівиці їхньої, а єгиптяни гналися, і ввійшли за ними всі фараонові коні, і колесниці його, та його комонники до середини моря. І сталося за ранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі огня й хмари, та й привів у замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян, на їхні колесниці і на комонників їхніх. І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулося, коли настав ранок, до сили своєї, а єгиптяни втікали навпроти нього, і кинув Господь єгиптян у середину моря, і вернулась вода, і позакривала колесниці та комонників усьому фараоновому військові, що ввійшло за ними в море, ані жоден із них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом усередині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря, і побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа та в Мойсея, раба його. Біблія, Вихід, розділ п'ятнадцять. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господові, та й проказали, говорячи: я буду співати Господові, бо дійсно звеличився він, коня й верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю його. Він Бог батька мого, і звеличу його. Господь муж війни, Єгова йому імення, колесниці фараонові і військо його вкинув у море, а вибір його трійкових у Червоному морі затоплений. Безодні їх позакривали, зійшли до глибин, як той камінь. Права рука твоя, Господи, вславлена силою, правиця твоя трощить ворога, Господи, а своєю безмірною величчю ти розбиваєш своїх заколотників, посилаєш палючий свій гнів, він їх поїдає, немов ту солому, а подувом ніздер твоїх вода скупчилась, вир спинився, немов та стіна, потоки загусли були в серці моря, нахвалявся був ворог, поженусь, дожену, Попаюю здобиччю, душа моя сповниться ними, меча свого вихоплю я, і понищить рука моя їх. Та дмухнув ти був духом своїм, і закрило їх море. Вони потопились в бурхливій воді, немов оливо. Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі, препрославлений святістю? Ти в славі грізний, чудотворче, простягнув ти правицю свою, і земля їх поглинула. Милосердям своїм вів народ, якого ти визволив, своєю ти силою ввів у мешкання своєї святині. Почули народи і тремтіли, обгорнула тривога мешканців землі Филистимської. Старшини едомські тоді побентежились, моавських вельмож обгорнуло тремтіння, розпливлися усі ханаанці, напали на них страх та жах, через велич рамена твого замовкли, як камінь, аж поки перейде народ твій, о Господи, аж поки перейде народ, що його ти набув, ти їх уведеш і їх посадиш на гору спадку твого, на місці, яке вчинив, Господи, житлом своїм до святині Господньої, що поставили руки твої, і Господь зацарює на віки віків. Бо коли ввійшов був до моря кінь фараона з колесницею його та з його комонниками, то Господь повернув на них води морські, а Ізраїлеві сини пішли суходолом усередині моря. І взяла бубна пророчиця Маріам, сестра Ааронова, а з нею повиходили всі жінки з бубнами та з танцями. І відповіла їм Маріам: співайте для Господа, бо дійсно звеличився він, коня й верхівця його кинув до моря. І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря, і вийшли вони до пустині Шур, і йшли вони три дні в пустині, і не знаходили води, і прийшли вони до Мари, і не могли пити води з Мари, бо гірка вона, тому названо імення їй Мара. І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити? І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа, Бога твого, і будеш робити слушне в очах його, і будеш слухатися заповідей його, і будеш виконувати всі постанови його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. І прийшли вони до Еліму, а там дванадцять водних джерел та сімдесят пальм, і вони отаборилися там над водою.